Друзі, привіт! Інформація стосовно лінії Бахмут-Соледар-Сіверськ, також Авдіївки, Мар'їнки і Вугледара. Які плани ворога загалом? Ворог дуже хотів би просунутися у Вугледарі, просунутися в Мар'їнці і в Бахмуті для того, щоб створити проблеми для цілого Донецького напрямку і поступово створювати їх для Дніпропетровської, Запорізької областей. Ворог дуже прагне зайняти Вугледар і продовжити так само і Мар'їнку, і продовжувати наступом на Покровськ і на Павлоград. Бахмут потрібен для траси Бахмут-Слов'янськ, для того, щоб загрожувати Слов'янському і Краматорському агломераціям. Але у ворога зараз нічого не вдається. Всі спроби наступу під Вугледаром відбиті Збройними силами України. Дуже складні бої, але Збройні сили України роблять свою роботу професійно. На Бахмутському напрямку Збройні сили України навпаки пішли в наступ і покращили ще свої позиції відносно до ворога. Були зайняті низка позицій ворога. У Мар'їнці і Авдіївці Збройні сили України тримаються. Ось тому всі плани росіян відомі заздалегідь. Зрозуміло, що вони дуже б хотіли би зайти в тил нашому запорізькому угрупованню, спробувати і загрожувати Дніпру, але це все прораховано командуванням, і шансів у ворога там немає, друзі. Донецький напрямок тримається. Слава Україні! Переможемо всіх!